Sikorsky Challenge 2023 – інноваційна трансформація України. Платформа, де зібрані висококонкурентні розробки. На конкурс стартапів цьогоріч учасники представили готові інноваційні рішення. Розробники націлені на запити військових, їхню реабілітацію, медичні та екологічні проблеми.
Sikorsky Challenge і політехніка як така є оцей хаб мізків, хаб наших золотих рук і того елітарного сплаву, який на сьогодні формує інновації в різних напрямках.
Sikorsky Challenge 2023 об'єднав науковців-розробників, урядовців, бізнес, міжнародних і вітчизняних інвесторів.
Ми зараз триваюча перша світова технологічна війна, і ми мусимо в ній перемогти. Перемогти, щоб зберегтися як державі і стати лідерами в хай-тек мілітарі. Нам це дуже потрібно, і ми маємо всі для цього шанси.
Уперше за 12 років Sikorsky Challenge тривав майже тиждень. Програму розширили через великий інтерес розробників та інвесторів до фестивалю. Цього року на конкурс зареєструвалися 860 кандидатів, 130 проєктів увійшли до фіналу.
Дуже багато людей стали більш креативними, більше людей прийшли зі своїми стартапами. Наскільки все це вражає у військовий час, переміщені університети, науковці, студенти. Фестиваль взагалі – це свято майбутнього. І наше майбутнє – це інновації.
Це терагерцевий радар, помічник для повітряної розвідки. Оператор БПЛА отримує чіткі координати дрона, який безперешкодно і з філігранною точністю вимірює висоту, дальність польоту і місце розташування. За допомогою радіохвиль терагерцевого діапазону пристрій здатен глушити ворожі засоби радіоелектронної боротьби.
Розробка працює на частотах вище 100 ГГц, підвищена точність вимірювання дальності і, відповідно, підвищений завадозахищений приймальний канал, оскільки засобів радіоелектронної боротьби в такому діапазоні поки що не розроблено.
А це ще одна унікальна система, що робить БПЛА непомітними для ворожих ребів. Щойно дрон потрапляє в діапазон засобів радіоелектронної боротьби, миттєво, лише за 5 мілісекунд змінює свою частоту. На нього не впливають антидронові рушниці, пристрої окопної радіоелектронної боротьби і тактичні комплекси. Ця система складе ідеальний тандем як для дронів-розвідників і камікадзе, так і для розміновувачів.
Вона показала результат по помилкам, який дорівнює 0%. Це показує те, що вона буде надійно передавати зв'язок. На сьогодні ні в Україні, ні в світі подібних аналогів немає, тому що це повністю наукова новизна. У нас є партнери, які будуть робити безшумні гвинти для цих дронів.
Платформа на базі штучного інтелекту, що виявляє ракети, БПЛА, скупчення і переміщення живої сили. Винахідники пояснюють, ця розробка полегшить роботу операторів дронів, адже вона мінімізує помилки і усуває людський фактор.
Система базується на комп'ютерному зорі, тобто технологія вона дозволяє автоматично розпізнавати об'єкти. Це дає змогу виявити ті речі, які оператор може пропускати по якимось там причинам, або втома, або, наприклад, фізичні обмеження якісь. Також ми плануємо додавати там акустичні детектори, наприклад, для виявлення об'єктів, які генерують шум, специфічний шум для даного об'єкту.
Війна оптимізувала науковців. Усі добре розуміють, високотехнологічна армія має перевагу на полі бою. Уряд робить ставки на вітчизняні винаходи.
У нас вже створюються роти в бригадах, які займаються саме дронами, які займаються саме ребом. Тобто це підрозділи в бригадах, які відповідають, ну, я б сказав так, можна сказати, за технології. Да? І вони цілком побудовані технологічно. І ми дійсно, думаю, що назавжди змінили те, як будуть проходити будь-які конфлікти в світі.
Це гібридна війна. До боїв на реальному фронті додаються цифрові атаки. Ворог щодня атакує нашу енергетичну та фінансову системи, урядові та відомчі бази. Україна сьогодні має вдалий кібердосвід реальних діджитал-баталій. Наша армія білих хакерів одна з найпотужніших у світі. Дрон-сапер «Кабан» допомагає рятувальникам і військовим розміновувати території та проводити розвідку. Такі апарати вже успішно працюють у зоні бойових дій. Кабан допомагає знешкодити розтяжки, пелюстки, протипіхотні міни, зокрема відьму, що вистрибує із землі, вибухаючи в різнобіч осколками.
Ви бачите захисний блок, панцир. Він побудований таким чином, він має певні кути, має елементи, що уловлюють осколки після вибуху, розрахований саме на розтяжки, тобто які вибухають не прямо під дроном, які вибухають зазвичай десь в межах людського росту. Його основне призначення – це допомогти саме саперові на передку, на щойно окупованій території, де йому потрібно прокласти первинну для себе дорогу, яка буде більш-менш безпечна від розтяжок та мін-пасток.
Дистанційно керований маніпулятор «Лапа» знешкоджує протипіхотні осколкові міни з датчиками, що реагують на кроки. З лапою саперові не треба заходити в зону дії міни, це мінімізує ризик для життя.
В маніпуляторі стоїть заряд, він під'їжджає, встановлює заряд просто на гвіздочок, скажімо так, щоб тримався вертикально. Від'їжджає назад, ну, він тікає, і оператор підриває взривний заряд. Ми нещодавно розробили скид для того, щоб сапери могли провозити вибуховий канат.
для такого, ну, траншейного цього розмінування, які просто вони провозять, скидується цей канат, машинка від'їжджає, канат підривається, у саперів є 200 метрів вільної дороги, ну, де просто вони можуть пройти, бо воно вже підірвалося.
Ще одна розробка для саперів і військових – протимінне взуття. Воно має спеціальну В-подібну форму днища і високий підйом, що допомагає вберегтися від осколків.
Якщо б військовий наступає на міну, міна детонує, а взривну хвилю за рахунок форми дна розсікає, і військовий отримує мінімальну травму. Це набагато простіше лікується, ніж роздроблення кісток і відрив кінцівок.
Україна сьогодні найзамінованіша країна світу. 174 тисячі квадратних кілометрів щільно начинені смертельними пастками. Інноваційні рішення для розмінування нині вкрай нагальні для нас. І автономні пристрої, що самостійно сканують і знешкоджують вибухівку, у пріоритеті, пояснюють в уряді.
Є заклик, є величезна потреба знайти ту технологію, яка дозволить дистанційно обстежувати великі площі територій і знаходити там вибухонебезпечні предмети або взагалі підозрілі предмети, які не можуть нести небезпеку.
А це новітня технологія зварювання броньованої сталі високої твердості для виготовлення українських бойових машин. У процесі звичайної технології зварювання у місцях стику сталь нагрівається і втрачає міцність. Застосування цієї нової технології підвищить балістичну і протимінну стійкість зварних з'єднань на бронемашинах.
Ми пропонуємо розроблені нами тепловідвідні елементи оснастки зварювальної для того, щоб мінімізувати знеміцнення металу зварного з'єднання під впливом зварювання. Ми пропонуємо впровадження відповідно так званого гібридного плазмодугового зварювання, яке дозволить підвищити як продуктивність виробництва, так і якість отриманих зварних з'єднань.
Це штучна рука, яка повертає людині відчуття. Біонічний протез допомагає відчути дотик. Вмонтований пристрій передає на культю вібрацію, коли є, наприклад, небезпека ураження струмом. А ще рука може відчувати температуру, яку протез передає від кожного роботизованого пальця. Після удосконалення власники такого ультрасучасного протеза зможуть навіть грати на музичних інструментах.
Ідея була така, щоб зробити копію натуральної руки. Тобто навіть пальці, чому ми так довго, довго це робили? Тобто дуже важко в цей палець помістити всі датчики, моторчики, котрі ми самі перебирали. Тобто це не готове рішення, це напівготове. У нас унікальне поворотне зап'ястя, якого навіть немає у світових конкурентів.
Україна може повністю забезпечити власні потреби в протезах та ортезах. Науковці разом із медиками розробили проект великого R&D-центру, на базі якого розроблятимуть технології й деталі механізмів для корекції та відновлення роботи кінцівок. Один із напрямів роботи – дослідження правильного функціонування рухового апарату людини і коригування роботи протезів та ортезів.
Ми лінійно порахували, що станом на 2024 рік у нас буде мінімум 100 тисяч людей з ампутаціями, і військових більшість, і цивільних. Цивільних мається на увазі, бо дуже велика частина території України замінована. В принципі, головна задача – це перетворити людину з травмованої, тобто з людини, в якої є якась ампутація, на людину повноцінного члена суспільства, який не відчуває жодного дискомфорту, який не відчуває себе дискримінованим.
Потужний антибіотик, що вбиває небезпечні для життя стафілококові бактерії, винайшли на базі Інституту мікробіології і вірусології. Це оригінальний препарат, який не має аналогів на ринку. Мазь з малою концентрацією активної речовини, що зменшує негативний вплив на організм людини. Під час війни такий препарат украй потрібний, адже суттєво зросла кількість пацієнтів з опіками і пораненнями, що можуть призвести до інфікування.
Стафілококи входять до п'ятірки найбільш небезпечних умовно-патогенних мікроорганізмів, що викликають ті чи інші інфекції. Особливо в наш час це ранові інфекції, це різні опіки. І, до речі, багато проєктів присвячено протезуванню. Є проблема обростання протезів також стафілококами. Проблема ще в тому, що стійкість стафілококів до антибіотиків постійно зростає, і треба нові варіанти пошуку антибіотиків. Особливість цього антибіотика, який має назву батумін, в тому, що він відрізняється дуже високою дією на стафілококи.
А цей метод протидії інфекціям взагалі не потребує антибіотиків. Одужанню допомагає електрохірургічна апаратура. Комплекс має назву реконструктивно-відновлювальні технології. Його застосовують у разі тяжких поранень, отриманих у польових умовах. Апарат може зупинити інфікування без антибіотиків.
Дозволяє працювати з гнійними ранами, перетворювати їх у стерильні рани, чого не робить ніяка інша технологія. Другий кластер – це є кластер штучних кісток, який дозволяє замістити оцей великий дефект кістки. Власне, береться мезенхімальна клітина, вона просякає оцей матеріал, і через 3-4 місяці вона перетворюється у натуральну кістку пацієнта.
Цей новітній широкосмуговий ультразвуковий терапевтичний прилад прискорює загоєння ран, шрамів і рубців. Завдяки безпечному діапазону випромінювання його можна використовувати не лише в медичних закладах, а й в домашніх умовах.
Ультразвукова терапія, вона і механічно мікромасаж робить, і теплова дія. Можна прискорити заживлення ран, можна прогрівати, коли травми чи загоєння м'язових тканин. В умовах повномасштабної війни прилад актуальний для саме лікування мінно-вибухових, осколкових поранень. Він значно поліпшить і дозволить прискорити процес реабілітації, повернути до лав наших воїнів.
Повернути рух тілу після травм спинного і головного мозку може система дистанційного реабілітування «Основа». Вона комплексно розвиває м'язову моторику дітей з дитячим церебральним паралічем і хворих з постінсультними станами. Тренажер можна встановити вдома і проходити реабілітацію онлайн під керівництвом фізичного терапевта.
Коли потрібно відновити властивості стояти, ходити, преодолевати препятствия, переступати ті самі ступеньки. Під час виконання вправ він має смарт-watch, який знімає показники, які передаються на гаджет і потім передаються на облако.
Ось цей мобільний застосунок самостійно коригує реабілітацію травмованих військових. Його розробники використали нейронну мережу, що за допомогою камери смартфона відстежує рухи і допомагає виправити помилки у виконанні фізичних вправ. Додатком можна користуватися в домашніх умовах. Ефективний він також для спортивних занять.
Неправильне закачування якоїсь мишці може призвести до її травмування. Це, певно, найважливіша частина всього тренування, особливо коли ми говоримо про реабілітацію.
Ми можемо відслідковувати рухи людини дуже точно. Наша нейронна мережа аналізує виконання вправ і дає фідбек, і підбирає наступні вправи та дає поради щодо поліпшення цих вправ.
Один із екологічних проєктів – це препарат на основі азотфіксуючої ціанобактерії. Він здатен очистити забруднену землю від важких металів, радіації та пестицидів і перетворити ґрунт на цілком придатний для життя мікроорганізмів, рослин і тварин. Ця бактерія є фотоавтотрофом, тобто для росту їй потрібна лише енергія сонячного світла.
Ця бактерія свого часу мною була виділена з ґрунту. Це нормальний мешканець ґрунту. І потім я помітив серйозний стимулюючий ефект. Тут ось Те, що відбувається за 5 днів із пшеницею, якщо ви звернете увагу, як проростають корені з моїм препаратом, то тут 5-7 разів коренева система потужніша. Для агрономів, хто знається на вирощуванні, це дуже важливо. І з такою кореневою системою пшениця вже не буде боятися посухи, якщо довго немає опадів і так далі. Вона швидше розвинеться і, відповідно, дасть кращий врожай.
Екоактивісти винайшли новий вид біопластику. Це технологія виготовлення прикрас, посуду, сумок і підошви для взуття з фруктових відходів. Це значно зменшить забруднення середовища, адже щороку у світі викидають 900 мільйонів тонн їжі, з них 60% з домашніх смітників.
Ми створюємо лабораторію біодизайну міждисциплінарну, в якій розробляємо якраз біопластик, який можна використовувати для сумочок, для клатчів і елементів для дизайну. Наприклад, це така тарілочка із бактеріальної целюлози.
Відтепер проекти учасників фестивалю інновацій «Sikorsky Challenge» доступні на онлайн-платформі. На віртуальній виставці «Sikorsky Challenge Immersive» зібрані 3D-моделі найкращих науково-технічних розробок фестивалю. Це дасть можливість авторові стартапу знайти свого інвестора навіть поза фестивалем. Іноземні партнери зможуть оцінювати інноваційні розробки і технології учасників не тільки безпосередньо на фестивалі, а й дистанційно. Щороку на онлайн-платформу будуть додавати нові проекти. Крім того, Sikorsky Challenge Immersive працюватиме як онлайновий коворкінг спейс – майданчик, де учасники фестивалю спілкуватимуться і працюватимуть над проєктами дистанційно.
Тут зроблений тривимірний експонат, який демонструє головну перевагу і головний технологічний аспект кожного стартапу. Плюс є презентації, відео, посилання на сайти, інформація про розробників. І для кожного з експонатів є окремий розділ, окремий постер про інноваційність цього проєкту, в чому його унікальність.
До масштабних проєктів доєдналася й школа креативності «Sikorsky Challenge Junior». 20 КПІшників прокачували свої скіли з креативного менеджменту, маркетингу та бізнес-планування і навчались, як рахувати потенційні ризики, виходити на міжнародний ринок і трансформувати ідею в успішний бізнес. Перетворювати проєкти на готові стартапи впродовж 2 тижнів КПІшникам допомагали досвідчені ментори з Ізраїлю, США та інноваційної системи «Sikorsky Challenge». Найкращі стартапи представили на фестивалі «Sikorsky Challenge».
Це площина, де студенти можуть пролобіювати, проаналізувати або ж перевірити власні ідеї на справжність, навчитися якимось навичкам, наприклад, тайм-менеджменту або проджект-менеджменту, або якомусь креативному менеджменту для подальшої реалізації стартап-діяльності і виходу на глобальну систему Sikorsky Challenge Ukraine. Люди, які вже займаються стартап-діяльністю умовно 5-10 років, мають досвід пітчингу, мають досвід формування презентації, що треба вказати, як порахувати ринок і інше.
Цього року вкотре співзасновник Sikorsky Challenge, Президентський фонд Леоніда Кучми «Україна» надав 5 спеціальних стипендій учасникам. Грошовими преміями відзначили авторів найбільш значущих проєктів в обороні та медицині.
Зараз Sikorsky Challenge – це велика потужна подія в військово-промисловій галузі, в біоінженерії, в ракетобудуванні, в багатьох-багатьох надзвичайно важливих питаннях для нашої держави. Нам потрібно не лише створювати свої протези, системи відновлення, обладнання для медицини, прилади, пристрої, зброю, системи військово-промислового комплексу, але й відновлювати свою матеріалознавчу базу.
Окремі премії на фестивалі інновацій «Sikorsky Challenge» учасники отримали від представників реального сектору економіки.
А найбільша нагорода розробника, коли його думки і самі ідеї дійдуть до серійного виробництва.
Важливість і актуальність фестивалю інновацій відзначають його учасники.
Sikorsky Challenge, екосистема ця дала мені колосальний поштовх до розвитку свого проекту. Також було залучення декілька інвестицій, в тому числі закордонних. Це дозволило пройти комплекс необхідних бюрократичних та інших процедур дослідницьких, такі як сертифікація, розробка серійної моделі, саме виробництво.
Багато українських стартапів не зупиняються на етапі розробок і виходять на міжнародну співпрацю, адже це висококонкурентні проєкти. Ними, зокрема, вже зацікавились в Європейському інституті технологій, каже директор Українського фонду стартапів.
Є плани відновити наші основні програми 25 і 50 тисяч доларів, які були перезупинені з початком війни. Ще ми рік назад почали активну співпрацю з університетами. На сьогодні вже більше ніж 80 університетів підписало з нами меморандум. Тому сьогоднішній захід – це теж дуже важлива річ, яку ми підтримуємо вже не один рік. І сподіваємось на активну роботу, на гарні результати.
Місія фестивалю «Sikorsky Challenge» – об'єднати бізнес, науку і державу. На майданчику зустрічаються приватні високотехнологічні компанії, державні підприємства, об'єднання, інвестиційні фонди, які шукають ідеї й готові вкладати гроші в нові розробки. Та університети й наукові установи, які є фабриками ідей. Приклад такої синергії – Київська політехніка, на базі якої і засновано міжнародний фестиваль інновацій «Sikorsky Challenge». Ректор КПІ імені Ігоря Сікорського зазначає, така діяльність сприяє високотехнологічній трансформації України.
Перш за все, за ці 12 років Фестиваль набув певного досвіду, набув визнання як в Україні, так і в багатьох країнах світу і став великим міжнародним проєктом. Ми навіть не очікували такої активності як зарубіжних колег, так і представників багатьох університетів і наукових центрів України. І особливо нам дуже приємно, що переважна більшість учасників – це молодь. У України немає іншого шляху, як стати високотехнологічною, а це означає стати самодостатньою в економічному відношенні і мати можливість захищати себе без зовнішньої допомоги. Інтелект, він є рушійною силою як розвитку економіки, так і зміцнення безпеки країни.
За підсумками міжнародного інноваційного фестивалю, члени міжнародного журі в кожній із 5 секцій визначили переможців у 4 номінаціях: найкраща бізнес-ідея, найкраща бізнес-модель, найкраще розв'язання проблем споживачів і технологічна готовність проєкту. По одному абсолютному переможцю в кожній секції. Серед фіналістів переможцями також стали ті проєкти, якими зацікавились потенційні замовники, представники бізнесу і грантодавці. Для таких проєктів робота тільки починається і триватиме надалі для підвищення рівня технологічної готовності, запуску і виведення їх на національні та глобальні ринки. Фестиваль 2023 завершився, та інноваційний майданчик «Sikorsky Challenge» працює далі, наближаючи нашу перемогу.